Вітаю всіх! Мене звати Сивак Яна Миколаївна, я вчитель трудового навчання. Давайте знайомитися.
Метою моєї педагогічної ідеї є сформувати у школярів вміння мислити нестандартно, використовувати творчий підхід у вирішенні завдань, розвивати навички дизайну через інтеграцію трудового навчання з елементами сучасного мистецтва, технологій та екологічного виховання. Важливими засобами формування ключових життєвих компетентностей учнів є інтерактивні технології та методи навчання. Метод проєктів – це один із найефективніших методів навчання в трудовому навчанні та технології. Він спрямований на розвиток у школярів творчого мислення, практичних навичок і здатності працювати з реальними задачами. Переваги методу проєктування: розвиток в учнів творчого мислення та креативності, виховання екологічної свідомості, формування креативних навичок, розвиток відповідальності та самостійності. Проектна діяльність готує учнів до вирішення реальних задач, які виникають у житті чи роботі. Декоративно-ужиткове мистецтво виконує важливу роль у формуванні практичних і творчих навичок учнів. На уроках трудового навчання воно стає інструментом розвитку естетичного смаку, мотивації до самовираження та глибшого розуміння культурної спадщини. На своїх уроках я дуже часто використовую такі декоративні техніки, як айріс-фолдінг, декупаж, печворк, квілінг, техніки імітації вітражу та інші. Графічна складова на уроках трудового навчання та технологій. Креслення є важливим елементом на уроках трудового навчання, оскільки воно допомагає учням зрозуміти принципи створення виробів, розвиває технічне мислення та готує до роботи з реальними проектами. Дистанційне навчання є невід'ємною частиною нашого сьогодення. Але ми, вчителі, справляємося з будь-якими труднощами. А також я є керівником гуртка «Чарівне рукоділля» декоративно-прикладного мистецтва, в якому навчаються творчі та креативні молодші школярі.
Позашкільний час приймаю участь в благодійних ярмарках, де головною ціллю є збір коштів для допомоги нашим воїнам. Але хочу сказати саме головне: найкращий показник моєї роботи як вчителя трудового навчання – це бачити щасливі обличчя моїх учнів.
Ще раз!